Сьогодні Свята Церква благословила нам пороздумувати над Євангелієм від Луки, в якому Лука описує подію, де Христос, навчаючи своїх учнів, сказав таку притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він собі сам, що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що я зроблю. Зруйную житниці, житниці мої зруйную та збудую більші. І зберу туди весь хліб мій і все моє добро. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? І закінчив Господь притчу словами: так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Звичайно, що коли почала розвиватися церква, був поставлений такий напрямок, почав розвиватися. Безсрібництво, тобто ті, які не мали коштів, або не хотіли мати коштів, або віддавали їх. А потім, по прикладу, як це було ще і в іудеїв, іудеї збиралися разом, такі невеличкі товариства, общини, і вони там переписували священне писання, в них все було разом, вони багато молилися, вони багато працювали все разом. І так Василій Великий і інші святі, які написали перші устави, перші статути для монашеського життя, вони запропонували, що монахи можуть жити всі разом, в них не має бути коштів, а якщо вони є, то вони все віддають для всіх.
І все спільне. По прикладу цього, Ленін, комуністи придумали свою державу. Але вони говорили одне, робили зовсім інше. І всі ті, які жили один для одного, так Христос навчає нас, щоб ми жили один для одного. Тобто жили для Бога. Бо є притча, в якій Він говорить про те, що ми маємо служити іншим. Тобто все робити тому найменшому, це робити йому. Господь навчає, що ті, яким Він дав, Бог дав, Отець, багато всього, бо нива народила. Вона не сама народила. Бог благословив. Якщо би Отець Небесний не благословив, не було би сонця, не було би дощу, не було би багато чого того, від чого залежить якраз те, щоби нива вродила. Але по-людському ми з вами, і це дуже часто так в нас є, що надіємося тільки на те все, що ми маємо, або його набуваємо, здобуваємо, хочемо здобути. Тільки на це. Ми забуваємо про Бога, ми забуваємо про людей, ми забуваємо, що все це воно є тлінне, що воно сьогодні є, завтра його немає. І тому Господь сказав, що нерозумний, сьогодні прийдуть, заберуть ангели душу твою. А кому це все буде? І так в нашому житті буває дуже часто, і ми бачимо ті приклади, які є в житті. Так, ми маємо допомагати один одному. Багатії, яким Бог дає дуже багато, вони зобов'язані допомагати Богу. Ні, я не помилився. Вони зобов'язані допомагати Богу. Помагати Богу – це допомагати людям. І було би дуже добре, якщо б вони хоча б не десятину, а 20% всього, що вони мають, віддавали іншим. Але є ми з вами люди, які надіються тільки на матеріальне. Це не йде тільки гроші. Ми набуваємо, як знаєте, було дуже смішно бачити старшу людину, це ще в ті часи, коли був Радянський Союз, людина дуже багато збирала коштів, працювала дуже важко, купила собі машину, потім та машина стояла в гаражі, він її викотував раз в тиждень, гарно мив, чистив і закотив назад. І жінка каже, давай поїдемо до батьків, давай ще кудись поїдемо. Ні, машина стояла в гаражі, він її викотив, потім закотив і поставив назад. В нашому житті так є дуже багато, що ми збираємо, ми надіємося тільки на все земне. Але ми не прочитаємо в Священному Писанні, де Господь каже, що ми не повинні працювати, що ми не повинні набувати. І Він навіть говорить в одному місці, той, хто має, йому ще дасться, а той, хто не має, в нього забереться і те, що він має. Про що він говорив? Що якщо ти маєш, ти притча про таланти, ти використовуй ті таланти, ти примножуй їх, ти маєш, віддавай частину іншим. Не тільки ти живеш для себе, перш за все ти живеш для Бога і тих всіх, хто оточує тебе. Але є ще одне. Тут говорить Господь про мамону. А що таке мамона? От мамона перекладається, скажімо навіть так, не перекладається. А якщо роз'яснити, що таке мамона, вона має таке значення. Це мамона, це в деяких таких народів, сирійців і інші, це було Бог багатства і наживи. Але в християнському значенні це є злий дух. Злий дух жадібності, ненаситності, обжерливості. Злий дух користолюбства. Що таке є жадібність? Це мати прагнення все більше, більше, більше і більше. Люди, буває, мають таку пристрасть до їжі, що тільки думають про їжу. Пристрасть до одежі, пристрасть до свого тіла, пристрасть до яких речей. І це також є мамона. Далі, ненаситність. Це дуже погана звичка. Це бездумне, незадовільне задоволення пошкодженого зловживанням природного бажання. Пошкодженого зловживанням природного бажання. Є природне бажання яке? Насичуватись, їсти. А ми пошкоджимо його, і тоді ненаситність. Ну, але є ненаситність не тільки тілесна, а є ненаситність і сердечна.
Від тієї ненаситності гробіє наше серце. Людина стає тільки плотською, вона думає тільки про все земне. Для неї немає Бога. Ми можемо навіть сказати в якомусь приклад, сказати про нашу сьогодні владу, про ненаситність. Їм здається, що це все, що їм давали, давали, це все вже їхнє, і вони можуть не для людей використовувати, не для захисту використовувати, а тільки для себе. Обжерливість. Святий Євагрій говорить про обжерливість, це є велике зло. Полягає в порушенні рівноваги в житті спогадами про старі добрі часи у пошуках слідів минулих задоволень. Тобто ми шукаємо задоволення. Обжерливість, уявляєте собі? В духовному значенні обжерливість – це коли людина цікавиться лише в духовному. А тепер послухайте, в духовному. І це все відноситься до мамони. В духовному. Людина цікавиться лише духовними переживаннями, а не Богом, а не спілкуванням з Богом. Прагне видінь, прагне всякої почуття надзвичайного, екзальтації від молитви, не спілкування з Богом. Уявляєте, що собі мамона? Це не тільки гроші. І в нашому житті є дуже багато такого, навіть емоційна обжерливість, коли від інших людей, виявляєте, відноситься до мамони. Емоційна обжерливість – це коли ми від людей очікуємо тільки вдячності, аплодисментів, визнання. Нам завжди недостатньо похвали, які ми чудові, які ми прекрасні. Уявляєте, що таке є мамона? Це не тільки гроші, це не тільки їжа. Навіть і в духовному мамона – це те і найбільше те, що дуже шкодить, руйнує наше життя. І ця мамона руйнує нас як матеріально, так і духовно. Що є протилежність цьому? Стриманість. І тому святі отці дуже багато про це говорять, що мамона – це є дуже злий дух, який шкодить людську природу, і людина перестає вірити Богові. Вона бачить тільки себе. Вона бачить не Бога, а бачить себе через якби призму Бога. І вона робить себе богоподібною. А це вже є повне падіння.
Тому, дорогі, стриманість і стриманість в діях, но наголошу, ніде не Господь не каже, що ми не повинні працювати, що ми не повинні набувати, що ми не повинні мати грошей. Але якщо ми з цього всього робимо Бога, то це є дуже великий гріх і падіння нашої душі. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що в четвер у нас велике свято, в четвер введення Пресвятої Богородиці. 21 листопада у нас дві божественних літургії святкових в 6:45 і 9 годині вранці. В неділю ми згадуємо великомученицю Катерину. Слава Ісусу Христу!